Шановні студенти, щиро вітаю вас з Міжнародним днем студента. Це свято має особливе значення, тому що воно об'єднує усю молодь світу. Наше майбутнє залежить саме від вас, сповнених надіями, оптимізмом та позитивною енергією людей. Ви молодь, яка є гордістю та світлим майбутнім вільної, незалежної української держави, її інтелектуальним надбанням, активом, талантом, процвітанням та демократією. Ми завжди радіємо і пишаємося вашими успіхами в усіх сферах життєдіяльності. Зичу всім студентам міцного здоров'я, миру, перемоги, добра, оптимізму, реалізації найзаповітніших мрій. А основна мрія – це наша перемога. Хай яскраві студентські роки стануть добрим літописом вашого успішного і щасливого життєвого шляху. Нехай усі ваші починання завжди завершуються успіхом. З Днем студента вас, люба наша і найкраща українська молодь!